Яка ситуація із приватними дитсадками в Україні? Чи є потреба у таких дошкільних закладах і хто регулює їхню діяльність? Про це розпитаємо заступницю міністра освіти і науки України із питань дошкілля Євгенію Смірнову. Я вітаю вас, пані Євгенії.
Вітаю вас. Дуже дякую.
Будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація із приватними дитсадками в Україні?
Дивіться, за даними Держстату на двадцять другий рік в нас чотириста дев'яносто дев'ять закладів. А якщо, наприклад, ми порівняємо з двадцять першим, то це в двадцять першому чотириста дев'яносто сім приватних закладів. А якраз за двадцять третій рік подаються дані, і у кінці квітня ми вже з вами будемо бачити ситуацію більш свіжіших і оновлених даних. А також хочеться, знаєте, не виокремлювати тільки а, приватні заклади, а ще пару слів сказати про комунальні заклади, що наразі в двадцять четвертому році в нас існує дванадцять тисяч шістсот три дошкільних дитячих заклади. Частина із них, на жаль, вони працюють дистанційно в зв'язку з війною. Це дві тисячі двісті дев'яносто закладів. Це залежить від безпекової ситуації, від рішення, котре приймає військова адміністрація, а також наявності укриття. В нас в дистанційній формі освіти зараз працює Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська і Херсонська область.
Скажіть, чи потребує дошкільна система освіти України нових дитячих садочків, зокрема приватного типу?
Саме головне взагалі в будь-якій освіті, особливо в дошкільній, це потреби дитини і дитина. Наразі в нас покриття дошкільною освітою сімдесят два відсотки. Ну, якщо бути більш точнішим, там сімдесят два і дев'ять відсотків. Тобто в нас не всіх дітей є доступ до дошкільної освіти. Хоча це така а, базова норма, котра, ну, наприклад, введена Нобелівським лауреатом, що early childhood а, це тринадцять відсотків прибутку в країні потім. Ці дослідження вони були проведені на протязі тридцяти років, і на них можна прям ґрунтовно спиратися. Тому що можна сказати? Звичайно, ми маємо забезпечити дошкільною освітою кожну дитину, і жоден не має права бути виключеним. Ми маємо ще говорити про різні форми здобуття дошкільної освіти. Це можуть бути, знаєте, як в нашому класичному розумінні, приватні дошкільні заклади. Ми також починаємо зараз пілотування альтернативних форм здобуття дошкільної освіти. Наприклад, сімейний дитячий садок. Він дуже популярний в Німеччині, коли адаптується простір, Або приватного будинку, або це може бути квартира, ну, тобто доволі по-різному. А, головний компонент, котрий має бути збережений, це безпека наших карапузів. А, тому мені здається, що нам сто відсотків потрібний ріст мережі, а, щоб кожна дитина була включена в освіту. І а, це можливо завдяки абсолютно різним формам. І а, тут також хочеться додати про форму, окрім сімейного, це може бути корпоративний дитячий садок, котрий можна відкривати а, біля підприємства, щоб особливо під час повітряних тривог, а, військового стану, що зараз відбувається, дуже хочеться, щоб малюки були поруч, і ми хочемо запровадити, а, щоб підприємства на своїй території могли відкривати дошкільні осередки, корпоративні садочки.
Скажіть покроково, як нині в Україні відкрити дитячий садок сімейного типу або ж корпоративного типу?
Да, ми зараз розробляємо цей процес і дуже, я сподіваюся, найближчим часом вийдемо вже в таку повноцінну комунікацію. Ми хочемо, щоб були, знаєте, і покрокова інструкція, і можливість. Від нас це потребує багатьох змін в нормативно-правові акти, щоб ця можливість, вона розросталася і стала, знаєте, більш впровадженою. На зараз
Які основні вимоги до таких садочків, я перепрошую, хто буде перевіряти середовище, освіту вихователів, стан здоров'я вихователів і все інше? Хто ліцензує? Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, да, да, я розумію, що це найважливіше питання. Дивіться, це питання комплексне, і воно потребує якраз комплексного опрацювання. Це ціла робоча група, тому що для України це таке доволі, доволі нове, нова форма дошкільної освіти. Але насправді в усьому світі вона існує. Тому зараз на всі ці питання, котрі якраз ліцензування, які нам потрібні внести зміни в санітарну, в санітарні вимоги, вони якраз опрацьовуються робочою групою, щоб ця практика, тому що насправді навіть в минулому законі, котрий про дошкільну освіту, там була така форма, як сімейні дитячі садочки, але вона не впроваджувалася так широко. І зараз ми бачимо проблему, що в нас сімдесят два відсотки охоплено дітей дошкільною освітою. Ми маємо змінювати цю ситуацію. Ми маємо дивитися не тільки на великі міста, а і на невеликі селища, де діти потребують дошкільної освіти.
На вашу думку, чому така ситуація? Мало дітей можуть дістатися до навчального закладу дошкільного? Чи немає таких фахівців, чи немає приміщень? Чому не всі охочі можуть потрапити до садочка?
Дивіться, насправді тут, я би сказала, проблема насправді комплексна, і нам її потрібно розглядати абсолютно з різних боків. І тут варто бути відвертими, тому що на зараз в Україні середня заробітна плата вихователя – це сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. В нас є потужний брак кадрів, котрі, котрим, <laughs> котрі потребує саме дошкільна ланка. В нас, на жаль, є вісімдесят три громади на зараз, де взагалі відсутня дошкільна освіта. Але, на жаль, це дуже негативна тенденція, тому що про що це каже? Що якщо немає дошкільної освіти, це немає дітей, виходить, і це невірно. І тому ми якраз і почали впровадження пілоту по альтернативним формам, тому що форма дошкільної освіти, вона має і може бути різною. Але тут питання дуже комплексне, і ми якраз займаємося опрацюванням від моделювання по заробітним платам. Ми залучили також партнерів, таких як Світовий банк, до якраз моделювання заробітних плат вихователів і зміни. Також зараз в комітеті проходить до кінця обговорення закон України вісімдесят тридцять по дошкільній освіті. І ми, як Міністерство освіти і науки, сподіваємося, що, знаєте, він буде такий інноваційний, він дасть потужну можливість нашим дошкільним закладам розвиватися, що вони самостійно зможуть формувати за необхідності собі штатний розпис, а ми не будемо його керувати зверху, тому що я багато подорожую, спілкуюся з вихователями, взагалі з працівниками дошкілля. Це неймовірні люди, котрі роблять, ну, я не знаю, від лялькових театрів, театрів шкарпеток з дітьми в деяких містах при дошкільних дитячих закладах у нас де є басейни, які відвідують дошкільнята. І хочеться, щоб цей закон якби дав можливість усій ланці дуже потужно розвиватися, приніс ті інновації, котрі потребують сучасні дошкільнята і вихователі. А ми зі свого боку будемо всіляко підтримувати, змінювати наші політики. І тут мені хочеться підкреслити, знаєте, зону відповідальності МОН, що ми формуємо та реалізуємо державну політику. Тобто, коли закон буде прийнятий, ми якраз вже візьмемося, побачимо його фінальний після другого читання і візьмемося за розробку всіх нормативно-правових актів, котрі буде потребувати сфера.
І ще, будь ласка, пані Євгенія, поточніть, якщо ми говоримо про ранній розвиток дитини, от ви наводили а, приклад на дитячих садочках Німеччини, а якщо беремо вік від нуля до трьох років, чи можливо відкриття таких садочків сімейного типу в Україні? І в такому випадку, хто регулюватиме їхню діяльність, зокрема в ланці забезпечення харчуванням, вихователями і так далі?
Це якраз іде на обговорення закону про дошкільну освіту, і я дуже сподіваюся, що скоро ми з вами побачимо фінальну редакцію.
Скажіть, будь ласка, закон, про який ми говоримо, що нині розглядається в робочій групі, коли планується його прийняття, коли вже зможемо бачити останню редакцію?
Наскільки мені відомо, що зараз е, проходять фіналізацію обговорення в комітеті, і е, комітетом він буде винесений в зал. Я дуже сподіваюся, що навесні ми з вами побачимо новий закон.
Будемо очікувати. Поки дякую вам за інформацію, що знайшли час для нашого ефіру. Нагадую, що говорили із заступницею міністра освіти і науки України з питань дошкілля Євгенією Смірновою.